У Лозовій в місцях стихійних звалищ комунальники розставили портальні контейнери. До них просять кидати рослинність. Олександр двічі на тиждень вивозить таке сміття. Каже, стало краще, бо до цього тут були купи сміття.
Нормально, хорошо. Тільки якби ж у нас люди по-человечески относилися. Прийшла якась розлібака, кинула і пішла. Багато таких.
Кошти на придбання шести контейнерів та сміттєвоза виділили з місцевого бюджету, говорить директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов.
Подяки е, депутатам міської ради, міському голові. Виділені були кошти для придбання сучасної техніки. Шановні мешканці, в ці контейнери вибрасуйте тільки е, відходи від е, своїх городів, листву або невелике гілля.
Комунальники обіцяють час від часу переставляти контейнери по місту для зручності мешканців.